Друзі, всім привіт! Einen schönen guten Morgen, як то кажуть в нас в Німеччині. Всіх вітаю на каналі в PanBohdana за ранішньою кавою. Значить, дивіться, вилазить, друзі, вилазить та їхня вся сущність. А саме отих всяких чмутів, притулів, стерненків і інших оцих таких провладних е, донаторів, як то кажуть, які збирачів коштів, які за гроші гідні продати рідну маму. І ще коли я на початку, коли почалася війна, от Притула тоді ті спутники купував, ото все. І коли я ще щось написав проти Притули, то тут зразу все так, всі українці, та що, та Притула, та якби це б не Притула, то, то би, що би було би, ні, вже би тут би москалі були, якби це б не Притула з тими своїми супутниками та й з усім. І ось Тарас Чмут сьогодні офіційно, Тарас Чмут – це фонд «Повернись живим». Це провладний фонд, який збирає там мільярди гривень. Збирав і прокачав вже той купа грошей через свій фонд, і скільки мільярдів відмив, там ніхто не знає. Але дивіться, як він ставиться до своїх донаторів, до українців. Тарас Чмут заявив, що більшість українців – це русня. От ви поняли? От ті всі, що ви донатили тисячу гривень з пенсії, ви русня. За його словами, якщо ви проти війни і проти влади, значить ви русня. Ви проти влади, значить ви русня. Ви проти війни, ви хочете, щоб був мир, ви русня. Тобто виходить, що якщо ви просто проста людина, українець, і ви хочете закінчення війни, або просто ви не хочете війни, ви не хочете цього всього, то ви русня. Якщо вас не влаштовує ота корупція, якою займається влада, то ви також русня. А якщо ви ще проти геноциду українців і українського народу взагалі як нації, або якщо ви ще проти мобілізації, то ви точно русня. А ви донатьте їм. Донатьте тому Тарасику, донатьте тому Притулі. Вони знають, куди ті гроші пристроїти. А знаєте, чому вони так говорять? Тому що вони бояться закінчення війни. Вони бояться, що припинуться донати. Вони бояться, що прийдуть якісь люди і почнуть задавати питання. Що, куди, як, звідки гроші, куди пішли, за ті самі супутники і тому подібне. Так що думайте, люди. Друзі, надіюсь, що дуже-дуже скоро з допомогою Трампа зміни таки начнуться. І буде все зроблено для того, щоб таки прийшли люди і запитали в Притули, в Єрмака, в Зеленського, цього Чмута.
Де накрав, де сховав, скільки вивів, куди вивів, що купив, за кордоном купив, скільки квартир там оті всі МСЕКи покупляли собі, голови МСЕКів. Цих ТЦКшників взагалі можна протрясти, і буде вам бюджет на два роки. Підписуємося, думаємо, коментуємо.